Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк, і сьогодні я спілкуємось з Богданом Сергійовичем Стояном, заступником директора обласного центру зайнятості. Богдан Сергійович, вітаю вас.
Доброго дня.
Зустрічаємось з вами з такого цікавого питання. Знову говоримо про працевлаштування за кордоном, про що говорили нещодавно, але сьогодні говоримо конкретно про одну країну. Вже раніше анонсував Центр зайнятості про те, що Україна буде працювати над тим, щоб працевлаштовувати наших громадян у державі Ізраїль. І тому таке питання. Яка ситуація нині на даний момент? Чи є вже якісь зрушення у цьому питанні?
Так, дійсно, в минулому році, в червні місяці, було підписано угоду між Кабінетом міністрів України та урядом Держави Ізраїль про тимчасове працевлаштування українських працівників в окремих галузях на ринку праці Держави Ізраїль. Ця угода була ратифікована Верховною Радою в листопаді минулого року, в грудні цей закон набрав чинності, і от 15 травня підписано імплементаційний протокол, літера А, будівельна галузь між Міністерством соціальної політики України та Управлінням з питань населення та міграції при Міністерстві внутрішніх справ Держави Ізраїль щодо цієї угоди. І компетентним органом від Мінсоцполітики визначена Державна служба зайнятості.
Я так розумію, що мова нині наразі йде саме про представників будівельних спеціальностей, так?
Так, дійсно, підписано протокол, перший протокол, який стосується будівельників, і працівники повинні мати професійні навички, досвід і здібності для виконання будівельних робіт в сфері промислового будівництва, обробки деревини, і вони повинні вміти читати плани будівництва. Також вони повинні вміти працювати з металом, займатися покриттям стін та підлоги керамічною пліткою, а також проводити штукатурні роботи.
Ну, наразі дуже багато наших співвітчизників працюють за кордоном, шукають способи заробітку там. Чи можна говорити про те, що ось в рамках цієї співпраці працевлаштування наших громадян буде легальним?
Виключно легальним. Саме для того ж підписана міжурядова угода, саме для цього залучено Державну службу зайнятості з нашої сторони, відповідне ізраїльське управління з сторони Ізраїлю. Я хотів би також зазначити, що всіма необхідними документами громадяни будуть знайомитися з центром зайнятості тут у нас ще до виїзду в Ізраїль. Наприклад, з відсканованою копією проекту трудового договору людина буде знайомитися ще тут. А вже по прильоту в державу Ізраїль, в аеропорту, їй буде надаватись на руки два примірника трудового договору, які вона буде підписувати, один буде залишатися у неї. І таким чином забезпечується легальність трудових відносин. Однозначно. Ну, а якщо стануться якісь негаразди в трудових відносинах, то також людина буде ознайомлена з тим, що в Ізраїлі є трудовий омбудсмен, який займається питанням захисту трудових прав.
Угу.
Тому я думаю, що все буде гаразд.
Ну, я так розумію, що і відрахування у пенсійний фонд також будуть йти, зважаючи на те, що це легальне працевлаштування, правильно?
<clears throat> Це буде легальне працевлаштування, відрахування в пенсійний фонд, ви маєте на увазі наш, національний.
Так, український.
Тільки якщо людина сплачує внески, тоді йде відрахування. Робота буде легальною, але сплати внесків до наших фондів не передбачається.
Тобто це буде за бажанням самого працевлаштованого?
Так, людина може заплатити внески в пенсійний фонд, виключно пенсійний фонд, коли вона виїжджає на роботу за кордон. Ну, це вже питання пенсійного фонду.
Угу, я зрозуміла. На який рівень заробітних плат можуть розраховувати в Ізраїлі наші співвітчизники?
З конкретним розміром заробітної плати людина буде ознайомлена в проєкті трудового договору. Крім того, буде загальна інформація надана до служби зайнятості. За наявною у нас інформацією, наразі йде мова про не менше ніж 5200 ізраїльських шекелів. Це той розмір заробітної плати, яка буде виплачуватись працівнику. Крім того, щомісячно працівнику буде нараховуватись приблизно по 700 шекелей, які будуть зараховуватись на його спеціальний рахунок і будуть виплачені як вихідна допомога, якщо людина буде дотримуватись вимог законодавства і своєчасно покине державу Ізраїль. Якщо ж вона залишиться, порушуючи законодавство, тоді ці гроші будуть стягуватись як штрафна санкція з людини, і якщо дійде діло до депортації, то також це покриє витрати на депортацію. Мені здається, це правильно. Тому 5200 – це основний оклад, і плюс ще 700 шекелей, які йдуть як вихідна допомога.
А чи є якісь обмеження для українців, які хочуть так працевлаштуватись?
Так, є обмеження для українців, не можуть бути працевлаштовані в державі Ізраїль ті громадяни, які мають там родичів першої лінії, притом, якщо вони там або проживають, або працюють, але крім рідних братів і сестер. Також особа ніколи не повинна була раніше працювати в державі Ізраїль, і особа не повинна мати судимості. Це три основних моменти, які взагалі не дозволяють подальше вирішення питань про відбір цих працівників. Ну і крім того, людина повинна мати медичну довідку про те, що вона здатна працювати в інтенсивних фізичних умовах держави Ізраїль, в тих кліматичних умовах, які там є.
Якщо за всіма цими критеріями особа підходить, чи є, можливо, якась процедура відбору за конкурсом, можливо, якимось?
Да, і процедура доволі суттєва. Я от спеціально з собою взяв папірці, щоб зачитати, щоб не помилитися, тому що люди їдуть на роботу за кордон, і треба дуже уважно доводити до них всю необхідну інформацію. Значить, в чому буде полягати процедура відбору? Перший етап – це етап документальний. Особа звертається до нашого центру зайнятості тут, подає заяву, заповнює анкету, вона вноситься в спеціальний реєстр, і ця інформація про цих громадян буде надаватися ізраїльському управлінню, яке на підставі своїх вимог буде визначати, чи пройшла людина відбір, перший етап відбору, чи не пройшла. Це перше, скажімо так, документальне. Другий етап – це проходження тестування. Буде відібраний навчальний заклад будівельного напрямку, де будуть проводитися професійні тести. Людина буде виїжджати до цього навчального закладу і проходить за завчасним повідомленням. При цьому слід зазначити, що документи про професійну кваліфікацію, на диво, да, або досвід роботи не вимагатимуться. Ну, крім тих випадків, якщо це треба ізраїльське управління. А взагалі за загальною нормою документ про освіту не вимагається за загальною нормою. Третій етап, він взагалі цікавий. Третій етап – це комп'ютерна лотерея.
Угу.
Ті громадяни, які пройдуть перші два етапи, з них не більше ніж 75% громадян пройде до наступного етапу, і їх відбере комп'ютер.
Тобто випадковий, да, збір?
Тобто 25% відсіються, да, випадковим комп'ютерним відбором. Ну, такі правила гри. Хто пройшов перші три етапи, ті повинні мати паспорт для виїзду за кордон з терміном дії не менше ніж 18 місяців. Крім того, ці люди подають до нашого центру зайнятості довідку про відсутність судимості, а також проходять медичний огляд у визначених ізраїльським управлінням медичних закладах. Довідка також подається до центру зайнятості. Потім цих людей, інформація про цих людей знову ж таки передається до ізраїльського управління, які проводять перевірку і надають інформацію кадровим підрядникам. Я ще хотів би зазначити, що трудовий договір буде укладатись безпосередньо не з будівельною організацією, а спеціальним кадровим підрядником, а який вже буде потім спрямовувати громадян для роботи до відповідної будівельної організації. Трудовий лізинг, у нас також така система започатковується. І наступний етап – це подання документів для візи в посольстві. В посольстві Держави Ізраїль, знову ж таки, держава Ізраїль і посольство може з певних причин відмовити громадянам в прийомі на роботу.
Ну і на завершення, глядачі, які нас зараз дивляться, які зацікавились такою можливістю, де можуть знайти детальнішу інформацію, отримати консультацію?
Детальну інформацію можна отримати в найближчому до глядачів центрі зайнятості. Також ми будемо розміщувати інформацію в соціальній мережі Facebook, у нас є сторінка нашого обласного центру зайнятості. Тому, будь ласка, звертайтеся і отримайте всю детальну інформацію. Станом на зараз, поки що ми не будемо направляти громадян, тому що всі остаточні питання не вирішені. Але якщо ви звернетесь до центру зайнятості і заявите, що ви хочете працювати в державі Ізраїль, вас внесуть список, візьмуть ваші контактні дані і потім зателефонують. Ну і на період очікування, я думаю, що в країні перебування обов'язково знання місцевої мови. Навряд чи хтось із наших громадян вивчить ідиш чи іврит за певний короткий проміжок часу, але якщо буде знати англійську мову, то це буде також хорошо. Знання англійської мови можна поновити за допомогою онлайн-курсів, в проходженні яких сприяє служба зайнятості. Також ви звертаєтеся до центру зайнятості, вам дадуть спеціальну інформацію, куди, на який сайт зайти, і там можна пройти онлайн-курс англійської мови. Тому звертайтеся до центру зайнятості і будуть вирішувати питання вашого працевлаштування легально в Ізраїлі.
Я вам дякую за надану інформацію.
Спасибі вам, до побачення.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні спілкувалися з Богданом Сергійовичем Стояном, заступником директора обласного центру зайнятості. Залишайтесь з нами.